Інформаційний ранок на Суспільному триває. Науковці Української природоохоронної групи провели експедицію до Національного природного парку Кам'янська Січ для вивчення процесів, які відбуваються на дні спустошеного Каховського водосховища. Про це йдеться на офіційній сторінці групи у Facebook. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією академік Національної академії наук України Яків Дідух. Пане Яків, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, що побачили під час цієї експедиції, що вдалося віднайти там?
Це була така короткочасна експедиція. Поїздка, ми доїхали до Кам'янської Січі. Е, ну, перше враження, коли попадаєш на територію вже Херсонської області, зліва бачиш, е, Дніпра не бачиш, але бачиш ті оголені е, ділянки, а справа поля, які заростають бур'янами і так далі, це вражає. Тому я вважаю, що оця руйнація греблі – це е, найбільша екологічна катастрофа. Якщо не говорити про технічні, де людей е, ну, зруйнували будинки і так далі, і так далі, то війна найбільшу екологічну катастрофу м- викликала саме тим, що були знищені, спущена ця е, е, підірвана гідроелектростанція. Е, в деяких місцях нам, звичайно, не дозволяли приходити, тому що все могло бути. А ми працювали в основному от по таких річках, але все одно це вражає. От дивіться, вода спущена на десять метрів е, і е, оголена. І одна справа, коли ти сидиш і думаєш, от як воно може бути, а інша справа, коли ти там реально працюєш і бачиш. От ми думали, що коли вона буде пересихати, будуть пусто... вітри, розноситься це все. Можливо, це і буде, якщо будуть піски, але вже зараз формуються оці мули, і оці мули, це я називаю ефект такий, коли такіри в Середній Азії формуються ґрунти, а це такіризація. Створюється кірка, це не розноситься. І вже знаходяться перші рослини, які заселяють це все. І от ми думали, що буде, як буде робити, які будуть процеси далі відбуваються. Ну, все залежить від того, яка буде прийнята постанова, що будуть робити далі з цією територією. Я думаю, що зрозуміло, що вона виконувала чотири гідроелектростанція, чотири таких завдання: електроенергія, потім транспорт, потім орошення і забезпечення атомної станції. Перша відпадає. Значить, якщо будуть дійсно піднімати рівень води якийсь до якогось рівня, мінімального рівня, тому що зараз розчистити русло неможливо, техніка не зайде, з берегу не зайдеш, то останнє буде покриватися рослинністю. Ну і тут дискусія. От що там може бути і що потрібно робити. От що може бути? Дивіться, оці річечки, які течуть, озера, там буде водна рослинність, буде болотна рослинність. Але мова йде про те, що був великий луг. Чи можна там створити луг? Я відразу скажу, як вчений, ні. Природа ніколи не повертається до свого. Природа розвивається, змінюється. І оця стартова позиція, яка зараз, вона не дозволить до того, щоб створити лук. Чому? Тому що для луків потрібні, щоб там були злаки. Щоб були злаки, потрібно, щоб або косили, або випасали. Ніяку корову, ні коня ви сюди не загоните, тому що воно сире і косити немає кому, і зараз взагалі не косять. Тому зрозуміло, що ні про які луки тут мова йти не може. Чи можуть бути степові ділянки? На пісках можуть бути при... осушені так звані псамофітні степи. Але в основному це буде формуватися чагарникова лісова рослинність. І от те, що ви бачили вже на слайдах, оце проростки верби, це клена е, американського, е, це аморфи, теж адвентивний вид. Тобто воно буде заростати чагарниковими і деревними видами, і, на жаль, не місцевого, а адвентивні види, які занесені види, які американські, далекосхідні, і таким чином буде формуватись лісова рослинність. Ну, а після цього з'являться верби, з'являться заплавні наші ліси. В заплавах колись були і дубові ліси, так звані заплавні дубові, але це з віком. От таке моє бачення. І е, ну, все, що за один день можна було, ми в чотирьох місцях були, досліджували, е, брали аналіз і ґрунтів, і, і аналіз на вірус, які там можуть бути водорості і так далі.
Пане Яків, а, а як зробити цю тер...
Тобто зібрали велику інформацію.
Пане Яків, як зробити цю територію цінною для України? Що потрібно з нею зробити, аби вона була цінною?
От дивіться, як ми оцінюємо цінність. Якщо говорити про економічну цінність, це одно. Якщо говорити про екологічну цінність і екосистемні послуги, то ліс – це ці екосистеми, які найбільше накопичують вуглецю, які регулюють процеси очищення, отримання води, які формують ґрунт, які є місцем рекреації, місцем існування багатьох рідкісних видів. Ну, в цих лісах можуть бути дійсно там і бази відпочинку, і якісь території е, оброблятися, і якісь території невеликі і ферми можуть бути, і так далі. Тобто це повинна бути комплексна всебічна програма, тому саме по собі вже формування лісу в екосистемному відношенні, в екологічних послідах, в боротьбі зі змінами клімату, це вже позитив, це краще, ніж те, що все, все було б останнє, розумієте?
А що, які умови потрібні, що потрібно зробити, аби ось ми бачили фотографії, де розтрісканий мул, аби на цьому, на місці цього мулу був ліс?
А воно вже. От якщо ви побачите інші фотографії, там є проростки рослин, і ми думаємо, що це навіть верба, тільки не знаємо, яка, ну, троє спеціалістів зійшлися на цьому, що це верба. То вже йде формування лісу.
Пане Якове, я тоді трошки переформулюю питання колеги, як ми можемо посприяти тому, щоб там якомога швидше утворився ліс? Чи це не варто чіпати взагалі?
Ні, ми можемо ці процеси регулювати. Нам треба думати, оце, і це ж верба, мабуть, нам треба думати про ті види, природні види, які могли б тут рости. Які саме види верби, які саме види інших дерев, і намагатись підсіювати м- ці рослини. Проблема полягає ще в тому, що от хотіли там злаки сіяти і так далі, що не вистачає насіння, або потрібно насіння тих видів, ну, якого не зберігається. А м- це буде нормально, якщо ми продумаємо наперед, що буде, і будемо думати, як боротись навпаки, не допускати ті адвентивні види, які шкідливі види тут можуть бути, а їх тут чимало таких видів. Тобто цей процес потрібно регулювати, але це потрібен певний час, певний моніторинг. За місяць ми цього не змогли зробити. Нам треба зрозуміти ці всі процеси, розумієте?
Пане Якове, як щодо відбудови Каховської гідроелектростанції, ви за чи проти?
Значить, я вам свою точку зору сказав. Я не спеціаліст, і я вважаю, що відбудову не гідроелектростанції, а відбудови дамби до того рівня, яка б забезпечувала оці три функції. От дивіться, сучасне русло, сучасна вода. Об'єм тієї води дозволить, щоб було судноплавство, щоб орошували степи і щоб забезпечували атомну станцію, чи ні? Якщо дозволить, ну то не треба робити. Якщо не дозволить, значить треба набрати певний об'єм води, як, якої вистачало на це все. Тому що південь потрібно орошувати ще з тих позицій, що відбуваються зміни клімату, і це все накладається, і е, при цій температурі більше води буде випаровуватися, нам об'єм води треба більше. Тому я вважаю, що тут потрібно, що потрібно зробити? Щоб це була не така комісія, ботаніки поїхали, зоологи поїхали, ґрунтознавці поїхали, енергетики окремо, а потім за столом починають дискутувати. Це повинна бути комплексна комісія, де на місцях от дивляться, дискутують, приходять до якогось висновку. Так як ми за кордоном працюємо, коли є різні спеціалісти, вони потім приходять до оптимального висновку. Тому потрібно, перше, комплексні дослідження, друге – моніторинг, і тоді розумне виваження, розрахунки і розумне е- виважене рішення. А так у кожного вченого є свій флюс. Розумієте, свій флюс. Один хоче те, другий хоче те, третій хоче те. А щоб знайти е- серединку, то треба от це все вирішувати на місці, обговорювати, дискутувати, рахувати і так далі. От така моя позиція.
Пане Якове, дякуємо. Дякуємо за розмову, дякую за те, що поділилися своїми думками. Це був Яків Дідух, академік Національної академії наук України.